Біля Кремінної. Будь ласка, ваша оцінка зараз загального стану бойових дій в вашому регіоні.
Дуже жорстокі бої тривають у нас на Луганщині, важко, але абсолютно стабільна і контрольована Збройними силами України ситуація. Тобто все зрозуміло як з напрямку Донецького в районі Білогорівки, так і по Сватівсько-Кремінському напрямку. Там дійсно дуже важко просуватись вперед, тому що ну і величезні резерви підтягнули окупанти, і я вже говорив багато разів про те, що ну дуже все ретельно заміновано, але все одно успіх на боці Сил оборони України, як би там не було важко, все одно крок за кроком, метр за метром Луганщину деокуповують.
А, пане, пане Сергію, от ви буквально там годину тому написали на своїй сторінці офіці... офіціальній в Фейсбуці про те, що Сєвєродонецьк чекає на Зе Се У. Взагалі, які зараз перспективи е, все ж таки е, звільнення цих міст, е, починаючи з Сєвєродонецька?
Ви знаєте, от в мене таке стійке відчуття, що <clears throat> на відміну від наших захисників, коли вже буде деокупована Кремінна і відкриється напрямок якраз Рубіжне-Сєвєродонецьк, то е, окупанти в Сєвєродонецьку е, знаходитись не будуть. Е, ми бачили, як вони е, втікали в Херсоні. Е, так, це не просто е, їм там хтось сказав, вони повтікали. Це важка була операція, ретельно спланована. Е, створили такі умови, що або вони залишаються і загинуть, або втікають. Так само ми бачили в Лимані. Був, було місто в оперативному оточенні, і один з варіантів – це або загинути, або здатись в полон, або е, втікати. Що вони обрали, ми розуміємо. Сєвєродонецьк, Сєвєродонецьк насправді, це ж невеличке місто, таке чотири на чотири кілометри, такий квадратик, який знаходиться на рівному місці, але якщо підходять війська вже з боку Рубіжного, то е, він опиняється в такому собі напівоточенні. І я впевнений, що ну ми бачили, е, яка мотивація і як воюють ті вояки російські. Я впевнений, що вони місто залишать, коли вже підійдуть ну, впритул до безпосередньо самого міста.
Пане Сергію, ну ми бачимо, що найбільш е, такий е, спроможний все ж таки е, такий ударний кулак на Донбасі з боку рашистів – це все ж таки вагнерівці. А що хто зараз воює на Луганщині? Ви пишете, зокрема, що на Сватівсько-Кремінському напрямку є певне таке розмаїття цих рашистів, там і свіжомобілізовані, і зеки, і професійні кадрові військові. Хто зараз воює на Луганщині?
Ну, е, тут ситуатив в цілому стратегічно на першій лінії все ж таки нещодавно мобілізовані або з Росії, або з окупованих там Донецької, Луганської області. Це як аксіома. Але коли іноді е, треба провести якусь там їм операцію <clears throat> або підсилити війська, які втікають, то можуть підсилювати е, кадровими військовими. Е, <laughs> теоретично можуть підсилювати і кадирівцями, але ми бачили, давай так, я тільки от позавчора повернувся якраз з області, спілкувався з військовими і ну, ну немає кадирівців напередодні.